Медведєв зухвало відреагував на ініціативу європейських країн відправити миротворчі війська в Україну після припинення бойових дій. Відповідний його допис з'явився в соцмережі X. Він наголосив, що миротворці повинні бути з країн, які не входять до НАТО. Мовляв, інакше це означатиме війну з альянсом. Також він у цинічній формі порадив президенту США, також Еммануелю Макрону та прем'єр-міністру Великої Британії Кіру Стармеру порадитися щодо цього із Дональдом Трампом, назвавши їх дурнями і покидьками.
Ну і на тлі активних геополітичних процесів свій голос подає і Північна Корея. Там кажуть, що від ядерки не відновляться. І засудили заклик міністрів закордонних справ G7 відмовитися від ядерної зброї. Пхеньян заявив, далі нарощуватиме свій арсенал. Про це йдеться у заяві МЗС КНДР, яку оприлюднило інформаційне державне агентство країни. Північна Корея стверджує, що, розробляючи ядерну зброю, вона реалізовує власне суверенне право на захист. Натомість звинувачує країни Великої Сімки у зловмисному розповсюдженні ядерної зброї під приводом розширеного стримування. Північні корейці ведуть розробки у ядерній галузі вже півстоліття. Так, Радбез ООН кількома резолюціями в різні роки забороняв це і запроваджував низку санкцій за порушення. Восени 23-го року парламент КНДР вніс до Конституції країни положення про ядерний статус держави.